Уяви, що ти граєш в Лілу прямо зараз. Подумай зараз про питання, яке потребує твоєї уваги, ясності, підказку, на якій ти хочеш отримати. І нехай це буде верхня картка. Тут навіть дві. Ну, давайте тоді дві. Ось перша і ось друга. Так, перша наша картка – це дванадцять, заздрість. На гральному полі це змійка, заздрість, невдоволення. І наступна картка одинадцять, розвага. Це усвідомлення гри як життя, загалом таке легше ставлення до всього. Також ця клітинка, вона символізує наш контакт з внутрішньою дитиною, наголос на те, щоб ми її тішили, робили якісь справи, які нам дуже подобаються, вони є не обов'язковими, але підіймають нам настрій, ми отримуємо від них задоволення. Також це про баланс між хочу і треба в нашому житті, і наголос на те, що потрібно робити так, щоб ось цих хочушок було більше. Якщо повертатися до клітинки дванадцять, яка називається заздрість, це про те, щоб відкладати на майбутнє, коли ми знаємо, що нам потрібно робити, але з якихось причин не робимо, і тоді ця клітинка є наголошенням, що йди і роби, досить відкладати на потім. Бо дуже часто ми думаємо, що от закінчиться війна, тоді ми будемо веселитися, а коли діти виростуть, тоді почну жити для себе, ось коли вже зовсім припече, тоді піду з цієї неулюбленої роботи, але насправді час – це найдорогоцінніший ресурс, який у вас є, і досить відкладати щось на потім. Цю змійку ще також називають змійкою відкладеного щастя, тому перестань відкладати себе і своє щастя на завтра. Потрібно врахувати те, що нам випало цілих дві картки. Давайте подивимось, що вони можуть означати, якщо їх поєднати між собою. І це буквально говорить про те, що не відкладай на потім ті необов'язкові речі, які роблять тебе щасливою, і додавай їх в своє щоденне життя.